На світлині Михайло Волошук із позивним «Сампер». У дві тисячі двадцятому році, коли хлопцю виповнилось вісімнадцять, він вступив до полку «Азов».
Він був щасливий, задоволений. В нього, знаєте, змужнілий, в нього виросли перші вуса, які я не відразу оцінила, ну, тому що, знаєте, які перші вуса, вони ще не дуже досконалі. Говорив, що якось друзям навіть є відео, не люблю, коли ображають мої вуса і, і мою країну.
Під час оборони Маріуполя у дві тисячі двадцять другому життя юнака обірвалося. Його світлина увійшла до фотовиставки «Азов. Янголи Маріуполя». Фотографії – єдине, що залишилося від сина, каже мама Михайла, адже їй досі не вдалося поховати тіло.
Територія, де він загинув, вона відразу в той же день стала окупованою, це околиці Маріуполя, і дістатися до саме до того місця, власне, де він загинув, не було змоги.
Ініціювала створення виставки голова громадської організації «Серце назовні» Віра Литвиненко. Світлина її сина Владислава із позивним «Вектор» теж увійшла до експозиції. Хлопець загинув біля драмтеатру у Маріуполі. Герою назавжди двадцять сім.
Був учасником Революції Гідності, будучи студентом, і шукав. Він втік на війну, не кажучи нам. Це були дуже страшні бої під Донецьком, тоді селище Пєски. Це був свідомий вибір, вибір дорослого чоловіка, не хлопця. Останній раз вдалося поспілкуватись вісімнадцятого березня. Тоді він сказав, що большие планы на жизнь, но хочу, чтобы вы знали, что я ни о чем не жалею.
Загалом презентували двісті вісімнадцять постерів з фотографіями азовців, які загинули під час оборони Маріуполя у перші дні та місяці повномасштабного вторгнення Росії.
Щоб не зійти з глузду від горя. Хотіла щось для них зробити, для сина і для його побратимів. Більше року тривав збір інформації. В такому форматі виставка зараз демонструється в Київському національному музеї історії України і мандрує іншими містами.
Відкриття відбулося у виставковій залі Хмельницької художньої школи. На презентацію завітали рідні та знайомі загиблих захисників, а ще небайдужі хмельничани та представники влади.
Після початку повномасштабного вторгнення перебувала в Польщі і, приїхавши сюди з двома дітками, повернувшись до України, відчуваю, що я повинна ходити на такі заходи, повинна підтримувати рідних, повинна знати про цих хлопців, повинна читати, дізнаватись історію.
Знаючи азовців, вони точно не хотіли би, щоб ми просто стояли і журилися над їхніми портретами. Це були люди дії. Це були люди дії, і я впевнений, що вони найбільше би зараз хотіли, аби ми кожен день щось робили для нашої перемоги.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.